Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Кудись мені Максик тягне у школу. До школи хочеш? Та тобі ще рано. З шести років, а тобі тільки буде три роки у цьому ро- у цьому, як? У жовтні, да? шостого жовтня тобі буде три рочки. А, не знаю, хоча для собак вже, мабуть, пізно в школу йому йти. Так, пішли. Четвер закінчується. Сьоме, завтра вже п'ятниця. Та куди ж ти тягнеш, господі? Травичка вся покошена. Все прибрано. Максик все ж до школи хоче. Як пройшов день у Харкові? Ну, непогано. Тривог багато, дуже багато тривог було. Лунають, лунають. Тривога, відбій, тривога, знов відбій. Дружина мені розповіла, чому це так. Тому що щось там знов область, Харківський район до Харкова, і то ж диференцована була, чи як вона. Ну. А зараз знов з'єднали, і тому, якщо в області там щось летить десь Липці чи де, і у Харкові лунає тривога, тому дуже багато. І зараз виходили з Максиком, знов тривога лунала. Ладно, будемо, будемо сподіватися. Все, усім тихого вечора, спокійної ночі, усім миру, добра, злагоди. Да, Максику? Та куди ж ти мені все в школу тягне? Я не пролізу туди. Ні, ти то да. Ти зможеш, а я? Я в тут дірочку ні. Все. Тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, Максику, я в школу побіг. На добраніч, мої любі, пока.